Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. У Єврокубках зіграно матчі шостого туру Ліги конференції, у яких київське «Динамо» номінально вдома два нуль здолало вірменський «Ноа», а донецький «Шахтар» у рідних стінах польського Кракова розійшовся нульовою нічиєю з хорватською «Рієкою». Гірники у підсумку, маючи тринадцять очок, посіли шосте місце загальної турнірної таблиці і потрапили до однієї восьмої фіналу, жеребкування якої відбудеться двадцять сьомого лютого, де вони мають чотири варіанти суперників на цій стадії: Купс Фінляндія, Шкендія Північна Македонія, Лех Познань Польща та Самсун Спор Туреччина. Команди, які посіли місця з дев'ятого по двадцять четверте, зіграють у раунді плей-офф, де суперники один одного визначаться шістнадцятого січня. Натомість «Динамо» фінішувало двадцять сьомим, йому забракло одного пункту, щоб потрапити в плей-офф. Обидва представники України в основному раунді Ліги конференцій «Шахтар» та «Динамо» набрали три очки, перемога і нічия, і принесли до скарбнички нашої держави нуль цілих сімдесят п'ять сотих бали до таблиці коефіцієнтів УЕФА, що дало нам змогу піднятися у ній на двадцять четверту сходинку, обійшовши Сербію. Від Румунії, яка рядком вище, ми відстаємо на нуль цілих шість десятих бала. У новій залі другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської е, міської ради відбувся чемпіонат області з олімпійського виду спорту, який поєднує мистецтво та фітнес, вимагаючи контролю тіла та ритму стрибків на батуті серед юнаків та дівчат різних вікових категорій. Входини або новосілля – давній народний звичай, свято на честь заселення нового житла, яке супроводжується святковим застіллям. У новій залі другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської ради, можливо, з ним чи без нього, втім не так важливо, відзначили більш вагомою подією – чемпіонатом області з олімпійського виду спорту, що поєднує мистецтво та фітнес, вимагаючи контролю тіла та ритму стрибків на батуті серед юнаків та дівчат різних вікових категорій, які почергово і без перестанку протягом дня, зранку до вечора, птахами злітали під склепіння зали, демонструючи акробатичні навички, координацію, силу та витривалість, чого навчилися і натренували протягом року, що минає.
Це перші змагання у новій залі, у новій батутній школі, тому для нас це дуже важливо. Я думаю, що спортсменам дуже сподобалося, та й всім нам у новому приміщенні дуже-дуже гарно проводити такі змагання. Ці змагання проводяться тільки завдяки нашим силам оборони України, тому велика шана, велика і пам'ять героям, які віддали своє життя за наше світле майбутнє нашої України.
В одному з декількох циклів нагородження переможців і призерів чергової з низки вікових категорій взяли участь, привітали та побажали успіхів учасникам виконавчий директор відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександр Пшенічников та начальниця управління молоді й спорту облдержадміністрації Юлія Скляр.
Неможливо бути не враженими нашими дітьми, як завжди вони для себе обирають спорт, обирають дисципліну, жагу до перемоги і не можуть вражати своїми результатами. Ми сьогодні бачили і членів національної збірної України, якими є наші діти, і неймовірні їх результати. Тому дуже почесно і приємно бути сьогодні тут присутньою, щоб їх нагородити і поздравити.
Далі Юлія Олексіївна та Олександр Петрович нагородили бронзового призера Романа Борисюка. Срібло завоював Денис Власов, а чемпіоном цієї категорії став Олексій Іщенко. Серед дівчат на другу сходинку п'єдесталу пошани зійшла Ганна Гармаш, Кіра Зикіна – краща пташка з золотою відзнакою переможниці. Після чого всі сфотографувалися на загальну світлину на добру згадку про перший чемпіонат області зі стрибків на батуті у новій залі дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Дніпровська міська рада провела стислу урочисту церемонію нагородження одноразовим, одноразовими грошовими заохоченнями різного рівня, в залежності від виду спорту і досягнення більше тридцяти спортсменів, які представляли Дніпро на змаганнях вищого рівня серед дорослих та молоді та досягли високих досягнень у році, що минає. Дніпровська міська рада провела стислу урочисту церемонію нагородження одноразовим грошовим заохоченням різного рівня в залежності від виду спорту і досягнення більше тридцяти спортсменів, які представляли Дніпро на змаганнях вищого рівня серед дорослих та добилися значних успіхів у році, що минає.
Ми вручаємо їм сертифікати на одноразову грошову винагороду. Це суми від двадцяти п'яти до дев'яноста тисяч гривень, залежить від рівня змагань, від досягнення спортсмена. Це, я ще вважаю, це велика підтримка від міста, крім як такої грошової одноразової виплати, протягом року ще багато спортсменів, так як і сьогодні, отримують стипендію міського голови. Так у нас є, працює виплата молодим спортсменам у розмірі п'ять тисяч гривень на місяць. Тому це поштовх для спортсменів далі тренуватися, далі прославляти Україну на міжнародних аренах.
Церемонія розпочалася зі слів вибачення Олександра Ігоровича з причини того, що раптово в аварійному режимі вимкнули світло. Втім, його випромінювали усі без виключення герої спорту Дніпра дві тисячі двадцять п'ятого року, яким він подякував за успіхи і здобутки від імені мера міста Бориса Філатова. Після чого очільник першим вшанував чемпіона світу з кікбоксингу ВАКО, майстра спорту України міжнародного класу зі спортивного клубу «Джеб» Тимура Брикова.
Цей рік був дуже насиченим, тому що я переміг на Кубку світу, потім була дуже складна підготовка до чемпіонату світу, тому що він важливий, він проходить раз на два роки, тим паче був він в Абу-Дабі.
Е, Дуже мотивувало відвідати Емірати та показати найвищий рівень.
Майстерка спорту України міжнародного класу Руслана Булавіна встигла стати срібною і бронзовою призеркою Кубка Європи з дзюдо.
Рік дуже пройшов гарно, на мою думку. Так, трішки хотілося дуже добре відборотися більш на високих змаганнях, але маємо, що маємо. Зараз є медаль у мене Кубку Європи, і це теж дуже добрий результат, я вважаю. Так що рік для мене закінчився на хорошій ноті.
Відзнак серед інших були також удостоєні чемпіонка світу з рукопашного бою Катерина Васильєва та дворазовий срібний призер Європи з плавання вікової категорії до двадцяти трьох років, заслужений майстер спорту Олександр Желтяков.
Рік був взагалі дуже складний, тому що я переїхав до Америки, я там тренувався, вчився, то ще треба трішки часу, щоб, так сказати, приєднатися до всього, що трапляється в житті. Але цей рок зайняв два других місця на чемпіонаті Європи серед Ю двадцять три, я не знаю, хто це, це не юнаки вже, а молоді, так. А чемпіонат світу залишився я без нічого, тому що ми там і захворіли, і був тяжкий збір у команди, але насправді рік дуже проривний в тому плані, що дуже багато я зрозумів для себе, як готуватись, що потрібно робити і як взагалі працювати з тим, що в мене зараз є.
Майстерки спорту України Емілія Лавринець і Даніела Чеботарьова у дві тисячі двадцять п'ятому році стали чемпіонками і дворазовими призерками Всесвітньої літньої універсіади з гімнастики художньої.
Враження від цього року в мене захоплюючі, тому що це був мій найуспішніший рік. Я все ж таки виграла золото на чемпіонаті України в групових вправах зі стрічками і поїхала на чем-, на Всесвітню універсіаду і також виборола золото і два срібла.
Був вирішальним для мене закінчення моєї кар'єри і дуже вдалим цей був кінець. І я дуже щаслива, що вдалося поїхати на Всесвітню універсіаду та показати чудовий результат, тому що ми з командою дуже багато працювали. І я дуже щаслива цьому.
Данило Фільченко зізнався, рік, що минає, був для нього важким, втім він приніс йому по дві золоті і срібні медалі, одна з яких в команді на чемпіонаті Європи з воднолижного спорту.
Було дуже важко, важкий сезон, важка підготовка.
тому що йде війна і є складнощі, труднощі в цьому, в підготовці. І була в мене травма, тому як, як трапилось, так трапилось. Але чемпіонат Європи, два перших, два золотих, серебро і серебро в команді. Серебро в команді, і це для, для воднолижного спорту теж дуже, я вважаю, успіх.
Загалом ми вдячні і пишаємося кожним, хто були запрошені на церемонію, їхніми наставниками, дитячо-юнацькими спортивними школами і клубами, де вони тренуються і готуються до стартів, за підсумками яких прославляють наше місто, область і Україну у світі та Європі. На завершення герої спорту Дніпра дві тисячі двадцять п'ять традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.